Ще одну покажу нову плату. Друкувалась в Україні. Це не в Китаї виробництво, а в Україні. Ну, просто на пробу попробувала, яка тут якість буде. Ось така якість. Це дорожка, написано дорожкою з металу витравлено, це не фарба. Це саме металом на текстоліті. Літери, цифри, символи. Це металеве надпис. Не фарба. А біле ось це всюди маска, це фарба. Ну, все.